Впасти дуже легко, підніматися дуже складно, бо це є процес будування. Так як будинок, його можна будувати дуже довго, а завалити можна за один раз. Тому задуматися треба над дуже важними питаннями, ті, які нас формують. Думайте, що ви кажете своїм дітям. Як діти сформуються внаслідок вашої поведінки дорослих. І від цього залежить майбутнє ваших дітей. Так же само, коли ми вже рахуємо себе дорослими, і ми один з одним спілкуємося. Кожне слово, кожна інтонація нас формує, в чомусь укріплює, в чомусь заводить у сумнів. А сумнів тоді гріхом. Сумнів треба усувати. Якщо ти в чомусь сумніваєшся, ти береш його і досліджуєш, уточнюєш, вияснюєш. Або віриш. Ми маємо можливість себе реалізувати вповні в будь-якій ситуації, які б ми не були. Але пам'ятаємо, що все, що ми робимо, все, що ми кажемо, воно нас будує. Бо не раз зустрічаєш людину, а вона каже: «Господи Боже, за що мені це?» Але попередні свої вчинки не згадує. І каже: «Та я прожив життя ідеально. Я до церкви ходив, нікого не вкрав нічого, нікого не вбив». І здавало бися, що цього є достатньо, щоб бути святим. Ні, дорогенькі мої. Кожному по-різному. Ми для Бога не є стадо одинакових, скажімо, овець, або одинакових зайців, або ще якихось там тваринок. Тваринку дивишся, вони всі одинакові. А люди ні. Ми для Бога різні. І Богові в людях подобається різність. Бог не хоче, щоб ми були стадом, бо Він нас створив різними. Той худий, той грубий, той малий, той високий, той, ну і так далі. Того чорний волос, того білий, того очі сині, того зелені. Ми різні. Бог нас створив різними. І це є дуже важливо. І для кожного із нас є різні речі, що Бог від нас чекає. Як ти нікого не вбив, нічого не вкрав, це не означає, що ти маєш йти до неба. Бо мають бути ще добрі діла. <clears throat> Мають бути якісь учинки.
Якщо ти міг зробити щось і не зробив, за то також прийдеться відповідати. І тому ми кажемо: «Господи, за що ти мене караєш? Та я так стараюся, і такий був, такий чемний, і піст пощу, і молюся. Чого ти мене так, Боже, караєш?» Бог нікого не карає. Ми завжди маємо наслідки своїх учинків. Бог нас постійно витягує з тих учинків. Ми будемо отримувати по заслузі вже на страшному суді, коли вже станемо перед Богом, як наступить Божа справедливість. Праведних направо, грішників наліво. Але це не кара. Це визначення того, що ти заслужив. Поки ми на землі, поки ми живемо, ми повинні сприймати своє життя як шанс себе сформувати, можливість когось навчити, когось порадити в сумніві. Бо люди часом через той сумнів творять страшні речі. Часом роблять такі речі, які практично неможливо поправити. Вплоть до самогубства. Але якби в той час була біля нього людина, яка би сказала: «Друже, не переживай, ми це перебудемо. Ось тобі моя рука помочі, ось тобі частина грошей, ось тобі щось одягнутися, чи що ти там потребуєш. Ти не самий, я поруч, якось проб'ємося, прорвемося». І то слово стає часом таким направляючим, формуючим. Людина виходить з глухого кута через просте слово, щоб людина почула, що вона не сама. Найбільша проблема в людей, коли вони відчувають самотність, нікому не потрібність. Це людину лякає. І тому ми повинні знати, що навіть якщо ми щось не зробили, а могли зробити, ми за то також будемо відповідати. Бо Господь Бог від кожного з вас, такого важного, такого намоленого, такого напощеного, що так постить всякі всі пости, Він від вас чекає набагато більших речей. Більших, як від того жебрака, що ходить там і збирає, розумієш собі, у мусорці, щоб щось поїсти. Може, комусь його шкода. Але це є показ того, що буде з тобою, як ти не схочеш працювати, як ти не схочеш трудитися, як ти не схочеш служити Богові.
У світі, крім птахів, звірів, існує ще дуже багато таких паразитів. Вуші, глисти і що не хочеш. Вони так само нам потрібні для того, щоб ми могли себе формувати в імунній системі, укріплюватися і так далі. Вони також є. Це нам підказка, щоб ми собі знали, хто ти є, чи ти благородне творіння Боже, чи ти от на рівні тих паразитів, що не хоче нічого робити, лише жерти, розумієш, і все. Тому, формуючи себе, ціле своє життя, ми повинні пам'ятати, що і наші хвороби, і всі наші проблеми – це і наш вклад. Але біда, що Бог завжди так дає, щоб ми бачили наслідки своїх дітей, свої помилки. Тато і мама ми бачимо в проблемах наших дітей, внуків, спадкові хвороби. А звідки ті спадкові хвороби? Через тому, що ненормально харчувалися, ненормально працювали. Я маю на увазі забагато, це теж недобре. Коли людина вимучується, коли вона паде з ніг, з такої праці багато нічого доброго не буде. Працювати треба в міру, але результативно. Робити все так, якби для Бога. Того, кого не можеш надурити. І тоді, коли ми так і живемо, і працюємо, і трудимося, формуємося ми як особистість і наш організм так само. А потім, коли ми народжуємо дітей, діти мають генну спадковість тата і мами. І не тільки, ще діда і баби, ще прадіда, прадіда. Так само. Тому бережіть себе для майбутніх поколінь. Дітей вчіть того, щоб не робили помилок, які ми зробили. Бо кожний наш учинок, який ми робимо, робить відпечаток на нашій душі. І коли душа є здорова, і тіло буде здорове.
Тому перший раз, як ми говоримо про хворобу, треба оздоровлювати душу. Перепроситися перед Господом Богом, сказати: «Господи Боже, прости мені. Я не туди йшов, і я знаю, в чому моя проблема. Але цю проблему треба в собі знайти. Що я недоброго робив? Що я таке робив, що перед Богом мені буде встидно?» Якщо б Ісус Христос був поруч, і ти робиш якусь справу, от тобі й зразу весь аналіз. Якщо ти робиш свою роботу чесно, стараєшся, тобі навіть любо буде, якщо біля тебе буде присутній Ісус Христос. Він скаже: «Ой, який молодець». А коли ти халтуриш, брешеш, то трохи ховаєш, то там щось так як-небудь заліпив, і буде. Навіть якщо ми трудимося на своїй роботі і безвідповідально, потім це все відоб'ється на нашому тілі. Бо в організмі відбувається величезна кількість різних процесів. Обмін речовин, там кров рухається, все, все там купа механізмів працює, все працює. Ми навіть тим не задумуємося, воно само все працює. І коли ми починаємо робити щось не так, навіть хату замітаєш, а лишив там збоку, та нічого. Так і в твоїм організмі йде команда, що коли виводиться шлак із організму, воно все не виводить, а буде, хватить. І це не просто слова. Ми будуємо себе своїм життям, своїми вчинками, своїми словами. Своїми словами ми так само впливаємо на тих людей, які поруч з нами, і своїми вчинками ми також впливаємо на тих людей, які поруч з нами, які дивляться на нас, які ми робимо щось не так, а вони кажуть: «Ну, от бачиш, йому можна, ну, він такий поважний, йому можна». Ідеш в місто, вийшов, о, вже той йде без маски, той без маски. Ну, от чекай, йому можна, та я теж так буду робити. Ми дивимося на інших людей. Ми, християни, ми маємо бути прикладом досконалих людей, розумних людей, справедливих людей. А для цього треба бути справедливим до Бога, потім справедливим до себе, а потім справедливим до наших ближніх. Формуйте себе. Ніколи не відкладайте. Кожний раз робите якусь роботу, робіть її якісно. Тому тоді і буде у нас все добре. І коли хочете оздоровити тіло, починайте з душі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.